Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. І сьогодні буде такий літературно-психологічний етюд. Багато психологів, щоб пояснити особливості поведінки, наводять або літературні приклади, або із кінофільмів. Це наочно, наглядно і дуже зрозуміло. <laughs> Особливо мені згадується, як англійські психологи розібрали Вінні-Пуха по діагнозам. І, <laughs> і всім присвоїли, і воно дійсно так. У сови дислексія, читати не може, у осліка е, депресія, у кого там, у тігри ес де ве ге, <laughs> ця кенгура, <laughs> явно там Машина сітка, як там вона називається. Всіх розібрали, і все понятно, <laughs> все зрозуміло, дуже таке чітко. А я сьогодні хочу поговорити про Менсфілд парк. Я взагалі дуже люблю англійську літературу, ну і в тому числі Джейн Остін, Менсфілд парк, ну, два, два твори її. «Гордость и предубеждение», Менсфілд парк мені найбільше так подобаються. От недавно перечитувала я цей Менсфілд парк і задумалась про те, як наглядно, наочно, просто на пальцях розібраний нарцис в цьому романі. І давайте ми з вами подивимось, тому що коли е, розказуєш, хто такий нарцис, або коли ти слухаєш, ти з ним не стикався особисто, або коли розповідаєш, люди думають, що це такий чорт з рогами, з хвостом і таке чудовисько з зубами такими, і воно на тебе скаче, <laughs> кусає тебе, таке, <laughs> лякає, таке погане. Насправді нарцис – це душка, це прелість, це лапочка, це усюсюсінька, це ой-ой-осінька, це таке просто золото ходяче. Ну і от хто, я найбільше люблю цей фільм дев'яностих років, старий Менсфілд парк, і на його прикладі хочу розібрати. Хто читав, хто дивився, можливо, ще подивитесь. Суть там в тому, що Будинок, помістя, Менсфілд парк. Живе там родина баронета сера Томаса Бертрама. Жінку його називають леді Бертрам, тобто, ну, він сер, вона леді. Високо, вони високо поставлена сім'я, мають двох дочок, двох синів і одну племінницю взяли на виховання, тому що сестра її дуже бідна і дуже багатодітна, і щоб допомогти сестрі взяли Фані на виховання. Сім'я ця дуже закрита. Явно видно, що сер Томас якийсь час приділяє, мабуть, що палаті лордів, тому що кожної весни він має виїхати в Лондон там, мабуть, що він там засідає. А в основному вони живуть отак от в сільській місцевості, дуже закрито, дуже вони нікого не пускають до себе. І матеріально забезпечені. Діти отримали дуже хорошу освіту, дочки домашню, сини вчаться в престижних, в престижному навчальному закладі. І загалом ця сім'я захищена як цитадель від всіх напастей, <laughs> від всіх небезпек і невзгод, вона захищена з усіх боків. І тут е, раптом в сусідній пасторат приїжджають брат з сестрою Кроуфорди, і оскільки там пастор з жінкою якось спілкувались з цим родиною Бертрам, спілкувались, час від часу запрошували один одного на обід, ну, таке було в них нормальне спілкування. І тут ці брат з сестрою приїжджають молоді, і моментально, моментально вони стають е, всеобщими любимцями е, в цьому домі Менсфілд парк. І я от задумалася, е, взагалі там е, сестрички Бертрам дуже такі вони, вони пихаті, вони закриті. Тобто їм хороше виховання не дозволяє виявляти цю свою надмінність. Але виховання там дресировка прямо була. Але по суті своїй вони отакі от, вони надуті, пихаті. І як так, щоб сер Томас не простий, він теж до кожного, він Скоріше ні, чим да, він буде спілкуватись. Ну, взагалі вони там всі дуже люди такі, ну, як чопорні англійці. Попробуй до нього <laughs> знайти підход. Яким чином ці брат з сестрою, два нарциси, в секунду стають загальними улюбленцями? Як так може відбуватися? І так відбувається завжди. Якщо ви проаналізуєте свій досвід минулий, то ви зрозумієте, хто душа компанії, хто лідер компанії, хто всеобщий любимець. Це дев'яносто, мабуть, п'ять відсотків нарцис буде. Як так виходить? В цій сім'ї є три однозначно хороші людини. Три. Перший – це е, сер Томас, який є у нього свої фішки, <laughs> але він, подивіться, який він добра людина. Він з великою повагою ставиться до своєї супертупої жінки. З великою повагою і з великим піклуванням. Тобто написано її тихий голос, на її тихий голос завжди він відкликався і завжди до неї приходив. І він міг її і часами, і днями вмовляти на щось таке <laughs> взагалі сміхотворне, що їй недостатньо двох няньок, двадцять п'ять служанок і дві няньки, їй треба три няньки, щоб було коло неї. І він їй кілька днів вмовляє, що от ти якось обійдешся без Фані. Або вона може прийшли в пасторат на вечерю, і вона може запитати: сер Томас, в що мені краще грати в карти? В цю гру чи в цю гру, яка мене більше розважить? І він на повному серйозі подумав, сказав, що оця гра тебе розважить більше, сідай сюди. І потім, коли в них там перерва, вони підсчитують, коли закінчиться у них там якась частина гри, він повертався до неї кожен раз і питав, чи їй зручно, чи їй весело, чи їй цікаво, чи все добре. Він повертався зі свого місця до неї, тому що столи рядом сиділи. Тобто людина дуже добра. І його ставлення до Фані, по-перше, він ніс відповідальність і допомагав дітям цієї її жінки-сестри, яка в свій час йому нахамила. <laughs> Другий би сказав, да, а помниш, що ти мені говорила, іди, тобі, іди-ка попляши. Він допомагає всім дітям влаштуватись в житті, допомагає матеріально, допомагає своїм впливом, а Фані взагалі взяв всі витрати на себе.
Взяв до себе в будинок. Він добра і хороша людина, сер Томас. Другий хороший, однозначно, людина – це його син, син Едмунд. Будучи навіть маленьким хлопчиком, йому було чотирнадцять років, він уже розумів, наскільки погано сироті в чужому домі, наскільки вона тривожиться і лякається. І дуже багато зусиль направив на те, яка добра дитина. Не за хвостики в нас які чотирнадцятирічні хлопчики, не за хвостики смикать і сміяться з нею, що вона нічого не знає, нічого не вміє себе за столом вести, в неї немає цього виховання, що у них. Він направив всі свої зусилля на те, щоб її заспокоїти, за те, щоб її призвичаїти до невідомого їй стилю життя, на те, щоб сформувати її світогляд, яким ніхто не займався. Едмунд отримував хорошу освіту, і те все, що він отримував в навчальному закладі, він передавав Фані. І взагалі в нього дуже тверді принципи, дуже ясні, чіткі, тверді християнські принципи. Це однозначно хороша людина. Третя хороша людина – це сама Фані, сиротка, яка забита, вона дуже всього боїться, вона дуже м, така стіснительна і непо-, непомітна, непомітна, але дуже необхідна всім. Але чим вона хороша? Кожна би на її місці, ну, більшість на її місці поводились би так, але там написано в книжці, що вона, по-перше, дуже сильно переживала за Джулію, яку ем, від, <laughs> від неї відмовився цей Кроуфорд. Вона, їй було боляче за Джулію, яка Джулія взагалі не була їй ні подругою, ні, ні, Джулія про неї не думала взагалі. І за Марію вона теж переживала, їй боліла душа. То, тобто вона щиро любить цих людей, з якими вона живе. Вона дуже плакала за цю тітку, яка залишилася. двадцять п'ять служанок в неї є, але Фані не хватає, їй треба втішати ту тітку і розважати її. А вже не кажучи про любов до Едмунда. Це людина, яка все, всім серцем любить людей, які є навколо неї, і намагається бути їм корисною. Жаліє їх і намагається бути їм корисною. Тобто теж однозначно людина хороша. І от серед цих трьох хороших людей ніхто із них не є всеобщим любимцем в сім'ї. Ніхто.
Ну от, всі якось між собою, отак от, от всі якось, ну, ну ніхто із них не, не є таким лідером, як, ну лідер формальний сер Томас, але він не є всеобщим любимцем. Діти від нього так, ну, шарахають, виконують його вимоги, але так якось, ну, кожний собі на умі, скажімо так. І лише нарциси стають прямо вау, прямо в центрі, прямо от ми такі. От що це за феномен такий? Коли однозначно погану людину всі люблять, а однозначно хорошу, ну, просто не помічають або отак байдуже ставляться, байдуже. В чому заключається ця загадка? Чому всі кидаються на, на, на нарциса? Нарцис приходить, як дьявол, <laughs> в Біблії написано, сатана приходить з єдиною метою украсть, убить і погубить. Так само приходить нарцис в будь-яке життя, в будь-яку судьбу приходить з єдиною метою украсть, убить і погубить. І оце чудовисько, цей монстр чомусь стає загальним улюбленцем. Чому? Е, тому що тут є передісторія. Звідки береться нарцис? Маленька дитина е, народжується, і якщо вона стикається з холодним ставленням своєї матері, ну, в основному матері або якоїсь там значущої дорослої людини, яку вона вважає матір'ю, емоційно холодним ставленням, ігноруванням, можливо, фізично там мати і годує, і доглядає, но емоційно віддалена, відсторонена, ніяк з цією дитиною не взаємодіє, то з самого раннього віку дитина сприймає це буквально з пелюшок. Дитина сприймає це як загрозу для свого життя. Все життя, все, що мені треба, все життя моє заключено в матері. Все приходить через матір до мене. І якщо вона мене не сприймає, не приймає, вже потім чуть доросліша дитина бачить, що мати ігнорує, не приймає, вона розцінює це як загрозу для свого життя, загрозу смерті. Маленьке створіння розуміє, що або ця жінка буде мене помічати, любити, або я помру. І на цьому етапі зовсім в ранньому дитинстві відбувається оце розділення.
Частина дітей починає старатись видаватись для матері кращим. Мама хоче, щоб я гарно вірші розказувала, я буду гарно вірші розказувати. Щоб я гарно вчився, я буду дуже гарно вчитись. Щоб я танцювала, щоб я грала там на чому, щоб я танцювала, буду танцювати. Щоб для матері, от я, подивися, яка я, подивись, не ігноруй на мене, мене. От і я вмію, і подивись, і так, і так я вмію. Тільки зверни на мене увагу. Розумієте, як це важливо? І таким чином формується нарцис. Друга частина дітей іде другим шляхом. Тим шляхом, що мені ця мати потрібна. Я буду старатися заслужити її любов тим, що буду їй догоджати, всі її забаганки виконувати, угадувати її настрій і е, намагатися під нього підлаштуватися, е, завжди їй говорити приємні речі, її втішати і заспокоювати. І завжди приносить, що там вона хоче, і поїсти, і чаю, і, і все зробити так, як вона хоче, тільки би вона не кричала, тільки би вона мене помітила. Тобто формується, один стає нарцисом в одній і тій же ситуації. Одні стають нарцисами, другі стають співзалежними. І тому вони, нарциси співзалежні, підходять один до одного, як ото шматочки пазла. Просто вони зчіплюються моментально. Як вони бачать один одного, вони <laughs> садісти-мазохісти. Ідеальна, <laughs> ідеальна пара. Зустрілися садісти-мазохіст. І от нарцис так зживається з цією своєю маскою, хоча всередині в нього оце нещасне, покинуте дитя плаче завжди. В нього всередині дуже велика нарцисична травма є. Але те нещасне дитя ніколи не, нарцис не сам його не побачить, не випустить на світ, нікому не дасть до нього доступ. Не собі, не друзям, не рідним, не психотерапевту, нікому, ніколи. Ніхто ніколи не достукається до тієї враженої, хворої частинки його особистості. Зверху завжди буде ця маска, і маска завжди буде гарна, а за маскою завжди буде звір. Просто чудовище, оте чудовище, яке безпрепятственно проникло в сім'ю для того, щоб украсть, убить і погубить, зірвати <laughs> з середини сім'ю, якій нічого не загрожувало. І таким чином <laughs> Мері там ніби була гарненька, значить, Едмунд відразу в неї влюбляється. А як же? А як же не закохатися в нарциску? Такого бути не може. А Кроуфорд Генрі був негарний, низький ростом і негарний. Можливо, і в цьому теж крилась його травма нарциса, хоча дитина не знає, якою вона виросте.
Спочатку сестри помітили, що він не гарний, але він так умів по ушах їздити. Те, що нарцис вміє найкраще. Що вже через, на другий, третій раз, коли вони зустрілися, сестри обидві сказали, що це вау. Ну це просто вау, ну це, ну це супер. Оця дитина, яка починає в нарцисичну сторону розвиватись. Чому, знов-таки, чому цей монстр завжди є загальним улюбленцем? Тому що ця дитина просто з пелюшок, просто з перших днів свого життя, ну не днів, ну років точно, вчиться маніпулювати. Вона шукає ті інтонації голоса, ті слова, ті напрямки розмови, поведінки, жести, погляди, які людям подобаються. Нарцис за день маніпулює більше разів, ніж нормальна людина за все своє життя. І в нього все це просчитано, як він подасть руку, як він встане, як він сяде, як він вийде, як він скаже, якою інтонацією, який зацікавлений погляд він кине на тих сестер. Як він, яка там тема розмови, в нього все це просчитано, і все це направлено на те, щоб його любили. Йому дуже треба бути в центрі уваги, і щоб його любили. Саме страшне для нього бути покинутим і нелюбимим. Саме страшне, щоб його не кинули. Тому він перший, він завжди кидає перший, тому щоб не отримати цю травму, що, що кидають його. Таким чином він завжди... А люди як сороки, на блістяще летять. <laughs> Він сверкає на тобі, ти сверкаючий, такий веселий, такий радісний, такий і цікавий в розмові, такий він весь із себе. І, і всі на нього просто повелися всі. Е, Сер Томас... Взагалі людина літня, взагалі досвідчений чоловік. Він не помітив тут ніякої небезпеки, він вважає його дуже хорошою людиною. Едмунд вважає його дуже хорошою людиною, теж не, не, не дурачок. Мав уже студентський досвід спілкування дуже хороший, ну, міг розрізнити людей між собою. Брат Фані, Уільям, який уже на ту пору років десять по морям, по кораблям, військовим, скільки людей він знав в своєму житті, як він уже навчився в них розбиратись за ці десять років, теж не побачив нічого. Тобто нарциса відрізнити неможливо, поки він не нанесе свій той удар, або, ну, поки він не загребе владу в свої руки, неможливо.
Е, матьорого нарциса відрізнити неможливо. Звичайно, якщо такі, такі собі, тому що він може бути і якимось там фермером, і, і якимось там землепашцем, і ким хочеш, може бути прачкою, може бути нарцисика, е, хто завгодно. Тобто не дуже вмілий, не дуже такий вправний <laughs> нарцис, його можна прорахувати і помітити. А такого, таку звірюгу, матьору і досвідчену ніхто, ніколи, психологи не можуть. Аж поки він не почне оце своє кровопійство, свій пір, вампірський пір не почне, аж до того часу ти його ніяк не, не ідентифікуєш. І, значить, це Генрі. Одна сестра в нього закохується, заручена, друга сестра в нього закохується, він в цьому купається. Його рідна сестра Мері каже, що в нього всі закохалися. Генрі неможливо женитися в Англії, тут уже всі можливості вичерпані, тому що весь Лондон в нього закоханий, а йому не потрібен ніхто, тільки во Франції вже треба наречених шукати, тут все, в Лондоні вже нема, в Англії. І тепер він, значить, цих двох, йому саме головне, саме головне сверкать, блистіть, щоб його любили. Потім він сам каже, мені треба, щоб вони про мене думали, мене любили, червоніли, коли мене бачать, залишали коло себе місце, щоб я там сів, боролися за мою увагу. Оце от те, що потрібно нарцису. Обов'язково потім має відбутися іще утилізація, щоб він мав насолодитись, він оце вижере, оце от увагу цю всю, а потім він має насолодитися ще тою утилізацією. Це обов'язково він має. Ці сестри, значить, в нього закохуються, він починає флірт, роман із зарученою е, сестрою Марією, і <laughs> Марія уші розвісила, <laughs> вважає все, Крофорд уже мій, подобається він мені. Зараз батько приїде і Крофорд зробить мені пропозицію, я того нареченого подвину, дам йому відставку, а за цього вийду заміж. Приїжджає батько, Крофорд мовчить, Крофорд каже: чао, персик, дозрівай, і уїжджає. Ніяких тобі пропозицій, нічого. Це перша утилізація Марії. Перш, тобто вона чекала цієї пропозиції, вона її не отримала. Крофорд з довольним, задоволеним видом їде в місце. Все, Марія виходить заміж, одружується, все. І тільки одна Фані наблюдає за цим дійством зі сторони і Ця любов до цих двох сестер, їй шкода їх, цих двох сестер, що їхніми почуттями граються, Кроуфорд грається як м'ячиком футбольним, просто буцає ногами <laughs> їхні серця. І її особиста закоханість в Едмунда її захищає від того, щоб бути очарованою Кроуфордом. Кро... Цих двох брата і сестру Кроуфордів не, не люблять двоє. Фанні і Рашворт, тому що вони рівнують. Всі інші <laughs> просто в захваті від них. Я бачу, що ці мої роздуми займають дуже багато часу. Для одного відео це вже забагато. Тому першу частину я на цьому закінчую. Буде ще одна. <laughs> Я сподіваюся, що в дві частини я вложусь якось. А на сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам доброго. Дякую вам за лайки та підписки. Напишіть, що ви думаєте про цих хижих тварин. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!